Слава Україні! Так, двадцять восьме квітня сьогодні. Пшеничка, це, здається, реформ на цій грядці, точно не пам'ятаю. Бо щось у мене там було, чи я тут почав сіяти позаминулорічним реформом, чи я тут досіяв леммі, зробив коло чи два і пішов реформ. Ну, оце точно вже реформ. Е, значить, пшеничка, сорок третє міжряддя. Туди дивимося трошки слабше, сюди дивимося, вона вже його закрила взагалі, дивіться. сорок третє міжряддя, щоб я ж вас не обдурив ось. Бачите відстань між листочками, <laughs> між рядочками. То ось так. Значить, по бур'янцях. Тут був внесений Гранстар. Не Гранстар, а Гренадер Максі від А Х Т. В нормі, здається, тридцять грам я тут вносив. То по бур'янцям, як бачимо, щось воно, не знаю. Ось верхушка то трошки піджовтіла, ну чи взяло, воно тоді була така ще погода. Холода, не холода. Ну ось оце, ось бачите, покрутило, і те покрутило. Лободи тут я дуже, в принципі, тоді її не було. Та й зараз. Та щось придавило, в общем. Щось придавило, по крайній мірі, як мінімум, у рості зупинило, того що тут ось було ділянка така з дороги видно, що прямо вже міжряддя закрите. То зараз воно приблизно десь таке, як і було. Може менше двох тижнів, я точно не пам'ятаю, днів десять. Ну воно ж там і діє довго. Воно, я дивлюсь, може й притупило його, але не добило. Ну, тридцять грам. Так, значить, ось оця ділянка, ця що слабша. Ось ідемо. Воно дуже добре пшениця показала деякі ці. Де потрібно працювати по добривах. Того, що я думав, що це ж тут, там знімав відео, показував, що ця злакова муха личинки відклала. Більш за все, що це не в личинках. Вони то були, але більш за все, що це не в личинках справа, а у, е, саме у е, вмісті поживних речовин у ґрунту. Щось тут не вистачає. Взагалі там, де, і воно, бачите, туди далі, ось такими плямами. Ну, ця ділянка в середньому, в середньому досить непогана. Ось дим, скажу, взагалі закрила міжряддя. Тут ось теж дощик, ось, ось лободичка була маленька, ось дивимося, їй погано. І он маленька теж піджовтіла, її круте. Так що, в принципі, по гербіциду, ну да, ось вона попадала, лобода, та, що була ось маленька, дрібненька. Все чудово. В принципі, по гербіциду, я думаю, що виїхав тоді вчасно. Це тут ось вискочив, там одну грядку не доробив, вискочив, заїхав, зробив. Так, по листочках по самих, ось дивимося. Так, зараз вирву рослинку, щоб більш так наглядно показати. Бо я думав, що тут якісь хвороби знову. Але отам грядка в мене одна, я її не добризкав, не вистачило. Там проявів якихось хвороб взагалі немає. То що це може бути? Що це може бути? Ну, та тут теж, ну ось оце ось таке, наприклад, якось отут ось краєчок підпалений. Більш за все бакова суміш. Фунгіцид, гербіцид, інсектицид. Трошки все-таки, трошки все-таки підсмалили її.
Ні, ну, в загальному дивлюся, ось листочок іде. Я так рився ще, пробував розковиряти оце або підпрапорцевий ще листок. Ну, більш за все, що підпрапорцевий. Але ось і ці ще досить зелені, досить непогані. Ось кажу ж, старіші, ось вони, старіші. То вони такі, наче з якимись цими. Ну, більш за все, що це та, ті листочки, по яким працював гербіцидом. І її ото вжарило. Ось дивіться, що по кущенню у нас. Дивіться, яке стебло, які моменти. Я не знаю. Ну, пшеничка, пшеничка вражає. Ось дивимось, сорок третє міжряддя, коли все добре, воно його вже закриває. Тобто по продуктивному стеблистою, ось дивіться, отак ось воно було. Це я вирвав тут скільки сантиметрів, хай п'ять візьмемо. І дивимось, скільки пагонів. Тобто наша задача, наша задача добитися оптимального стеблистою, що в принципі нам і вдалося. Ось, отут ось трошки краще видно. Тут видно менші листочки, таке наче вражені хворобами. Ось свіжі йдуть, е, нові, ті, що відростають. То тут ось все чудово, вони чисті, ідеальні. Так що далі по прапорцевому працюватиму. Ну да, воно де слабші рослинки, трошки їм, трошки більше наче. Ну чи прояви, ну я б сказав би, що все-таки припалив. Просто припал від такої бакової суміші, більш за все. Того, що кажу ж, ділянка, на якій не було нічого, взагалі чиста, там немає. Вона навіть по забарвленню, по забарвленню трошки темніша, ніж оця. Ніж ця. Пшеничка досить бадьора, вже, вже, та вже практично по коліна. Отам, де вона закрила, то вона по коліна. Це є такі оце прогалини по полях, що рядочки слабенькі. Але в загальному, я думаю, вони ну, якось критично на урожай не вплинуть. Я так думаю. Ось рядок, по якому їхав, по якому їхав. Ось бачимо тут цей. Ну, та й тут нормально воно піднялося. Все буде добре. Гриби ось ростуть. Це така історія. Значить, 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 сорок третє міжряддя. Ну, ось кажу ж, воно ця ділянка трошки і по сої, вона така була. Ну, соя, хоча я скажу, тут краще, рівномірніше росла. Але гляньте, воно зливається. Коли все добре, ось сорок третє міжряддя, ось дивимось, вже нема ґрунту взагалі. Тут тінь, тут навіть якщо далі підуть якісь бур'янці, пшеничка ще ось доросте і тут буде тінь. От конкретно тут. Та й там воно буде, то кажу тільки де оці галявинки слабенькі. То рився тут уже десь, десь, десь отут ось є колосочок у цьому місці. Дома ще поріжу цим, порахую, скільки листків до виходу. І подивлюся, ось десь на цьому, цьому маленький такий колосочок уже, колос. Верніше, колосочок. Ну да, ось Старіший листок. Оце той, що більш за все попав під обробіток, он бачите? Вон, плями зараз сфокусую. Отакі ці. Більш за все, що це попадав робочий розчин і трошки рослина отримала опіки. Далі листочок іде бомба, чистий. Слідуючий іде чистий. І далі там я одну кажу, що рослинку розковиряв, ще тут один листочок. Можливо, то вже буде прапорцевий. Чисті. Тобто, сподіваюся, що фунгіцид до прапорцевого листка далі триматиме. По прапорцевому працюю ще раз. І потім ще, можливо, подивлюся, чи працюватиму, чи ні, по колесу тебуконазолу. Там від часу, там, як цвісти починатиме. Звісно, пшеничка бомба. І от скажіть, от, яке міжряддя їй треба? Та їй міжряддя по великому рахунку все одно треба. Живлення їй треба. Здорові рослини і все, і буде урожай. Оце і вся запорука успіху, як на мене, по вирощуванні пшениці. Тобто, дивіться, щоб були у нас сильні рослини і все. І більш проблем не буде. З останнього оприскування вона дуже добре піднялася. Не то, що добре, а дуже добре. Того, того. На суцільному, на двадцять п'ятому міжрядді, може, ось колись доберуся, покажу, яка вона там, постараюсь найближчим часом, але, але не обіцяю через те, що вже будемо стартувати, пробувати з кукурудзою. Але в загальному, ну, не знаю, мені подобається. Хай, да, є ось такі трошки діляночки, такі слабші. Ось тут, до речі, дуже добре видно, як лободу покрутило. Так що, да, воно притормозило ці рослинки, але, але, але. Так, ну, в общем, буду завершувати відео, може ще кого щось цікавитиме, то кажіть, питайте. Пишіть, скільки тут буде, три чи чотири тони врожайності. <laughs> Воно то взагалі цей, ну як сказати, зараз то рано заглядати за цей, за... дивитися за ці всі моменти, але, але, так, все, в общем, попер на базу, показав вам пшеничку, собі зазняв, всім пока. До речі, ще що забув, давайте ж все-таки е, хлопців підтримувати, е, буде карта, кому там, ну, хто збирає, буде карта в описі до відео. Тому давайте там десятьма-двадцятьма гривнями трошки хлопцям допоможемо, того що потреби на фронті є постійно. Все, дякую всім за увагу, всім пока.